Доброго дня підписникам. Сьогодні ще хочу показати одну поробку, вірніше реставрацію. Ну, це знаменита польська чи китайська копалка, однорядна. Їх дуже багато до донфенів, хоча практикуються зараз більше отакі копалки. Але сьогодні ми поговоримо про таку копалку. Річ у тім, що вона хороша, копа хорошо, але дуже швидко стирається. Особливо у нас піщані ґрунти і, зокрема, ці шестерні, замки, які соєдиняють. Ось очки, ось замок. Замки, які соєдиняють даний транспортер, дуже швидко стираються. Також стираються оці шестерні. Ну, як я їх реставрую, я зараз покажу. І так, ось такі шестерні приходять на реставрацію. Хоча є і такі шестерні. Ну, це вже навряд чи буде якась реставрація, але можна. Ну, як бачимо, ось основне місце, де стираються і стираються явно зуби. Ну, дана шестерня ось ще йде на реставрацію. Тут я вже почав реставрувати. Спочатку я проварюю, ну, з тої сторони, де стиралося, вона фактично є ліва і права. З одної сторони, де стирається, я проварюю електродом з нержавіючої сталі. Це електроди старого зразка, ще за радянських часів. Ніякі сварки ними не варять, за виключенням така сварка, це істок херсонська, якими я не пробував, кайзерами нічого не варить. А ось тут, ну, як я вже і сказав, оця сварка, за допомогою, вірніше, цієї сварки, за допомогою нержавіючого електрода, проварюю тут якби таку соєдинительний шов, а потім уже звичайними електродами, ну, найкраще це такі красні, можна сірими, звичайними, стандартними, і тоді наварюю. На одну шестерню тут 10 зубів, ну, йде більше кілограма. Звісно, це дороговато. Зараз пачка 2,5 кг у нас коштує 500-600 гривень, а якщо по безналічки, то ще плюс 10%. Ну, але доводиться, люди б, можливо, і купляли б такі шестерні, але їх немає, не возять зараз, тому доводиться наварювати. Це, звісно, не дешево обходиться, але виходу немає.
І так, що у нас виходить після реставрації, ми зараз подивимося. Ну, як ми бачимо, тут я понаварював, тут без нержавійки наварював, а тут, естественно, проварював нержавійкою, а потім уже звичайними електродами. Ну, я думаю, <laughs> така якість піде. Єдине, що хочу ось показати, можливо, буде видно, зараз покажу, не знаю, як дивимося, все без нержавійки пробував, то така тріщинка появилась. Всі остальні із нержавійкою, то ну, схватився звичайний метал із чугуном самої шестерні. Ну, я думаю, тут він теж буде триматися. Просто коли охолоджується метал, то з'являється така тріщинка. Ну, в случае чого, то підрихтуємо. Ну, для порівняння ми бачимо результат, видно на лице, яка ця шестерня була з якими зубами, вірніше, і яка реставрована. Я думаю, що витрачені матеріали і зусилля того варті. Так, ну це по шестерням, я думаю, і все. Тепер ще про замки скажу декілька слів.
І так, для замків використовується прут такий товщиною 11 мм. Бажано його із декількох прутів зварити один суцільний, відрізати скільки вам потрібно. Бо такого прута на 11 знайти у нас важко. Канавки можна проточити як самому, ну, так і на токарному, звичайно.
Якщо є токарка, то проточуємо. Якщо немає, то пропилюємо болгаркою, стачуємо наждаком. Ну, ось для порівняння, що виходить, якщо наждаком просто поточить, я думаю, різниці фактично не буде видно. Йдемо далі. І так, дійшла черга до замків. Ну, з одної сторони, замок фактично цілий, тут тіло більш-менш його, фактично не стерте, тут якась сотка, але стерта одна сторона. Я вирішив понаварювати і даний замок залишити. Ну, ось, знизу вже ми бачимо, наварив, ну, заточу трошки, обточимо. Тут теж усе фактично ціле. Тому даний замок, ну, легка реставрація його чекає. А вже іншу сторону я покажу. Ось таку втулочку, я думаю, одріжу. Втулка з реактивної тяги. Класики копієчна, чи сімерки, чи копійки однаково.
І от ми її відріжемо 30 мм і приваримо. Я думаю, це буде найкращий варіант. І так, одну сторону замків наварив, обточив болгаркою, всередині пройшов буром, ну, ефект получився хороший. Більше тут нічого робити не треба. Ідемо далі до другого замка. Так, переходимо до другого замка. Ну, я вже намітив, відрізаємо ось такі трубки заготовив, як я казав, із реактивних тяг. Ну, можна підібрати будь-яку товстостіну, бажано з отвором 12 мм, не більше. Ширина, як я казав, 30 мм. Якраз сюди. Ще зверніть увагу, коли будете відпилювати і приварювати трубку, шаг нашого замка не повинен бути не більший, не менший. Тобто, щоб все співпадало по шестерні. Ну, ось так. Зараз відпилюю, приварюю. Ну і вже що вийде, покажу. Все, йдемо далі. Ось замки такі після реставрації. Я думаю, будуть крепкі і держатимуть. Ну, ось ще одна невелика доробка. Не полініться, відразу зробіть це. Це так звані натяжники на нашу ленту. Спереді стоять вони. Бажано в них ось проточити отут таке місце під сальник. Ну, сальники ось старого зразка 25 на 42, по-моєму, на 10. І зараз більш нові, вже він двохбортовий. Бажано сюди двохбортові садить 25 на 42, ну вже він сімерочка, по-моєму, товщина його. Є взагалі ось такі 25 на 46. По-моєму, тут бортик такий, що вигорне любий пісок. Так що, <clears throat> якщо поставити отакий сальник, то він надовго продлить життя підшипника, що стоїть тут всередині. Ну, ось така ще одна доробочка. Йдемо далі.
Ну і тепер щодо самої ленти транспортера нашого. Розгулятися вам буде де, звісно, всього тут 70 штук, вони теж стираються. 70 прутиків цих, і їх треба понаварювати. Штук скільки їх можна і не трогати, наварювати, але в основному всі прийдеться наварювати. Наварювати я пробував із різних сторін, проводив експеримент і з середини до краю, і з краю до середини. Ну, ефект один і той же.
Тобто особих змін я не побачив. Але основне, що тільки ви приварите, відразу водичка, щоб у вас була приготовлена, і треба помочити, щоб не згоріла наша резина. Ну, таким чином наварив усі 70 з двох сторін, то фактично 140 присістів було сварки. Електродів пішло небагато, але розігнатися було де. Так що удачі, пробуйте.
І так, конвейер наш, чи лента конвейерна наварена. Ну, є деякі огріхи, тому болгарка, затирочний круг і вбираємо трошки. Тут небагато роботи, але це треба провести, щоб не зачіпалося у нас при роботі. Ну, ось такий вигляд має наш транспортер уже в закінченому вигляді. Що можна ставити? Сезон якийсь попрацює і транспортер, шестерні, ну і все те, що ми полагодили. Ну що, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде цікаво.